Усім привіт! З вами Олена, ви на каналі Мій Рай на Землі. Сьогодні я хочу коротенько на прикладі одного виду петунії розказати про свій перший досвід вирощування рослин із євроживців. Я не викладала відео живців, які я отримала у лютому місяці. Це приблизно були ось такі живці. Ось такі вони невеличкі, але з гарною кореневою системою. Замовляла на платформі Instagram в дівчинки з Запорізької області. І ось із декількох таких черенків я виростила вже в цьому році власні петунії калібрахоа та петхоа. Ну і хочу показати, як от із такого череночка невеликого за майже 2 місяці, що в мене виросло. Це лише один сорт я винесла, той, який сьогодні я вже буду пересаджувати у кашпо. Так ось, дивіться, з такого череночка в мене виросла ось така вже величенька рослина. Отриманий черенок я одразу перевалила у стакан, ось цей півлітровий. Бачите, тут вже є коріннячке таке. І робила все так, як рекомендував продавець євроживців. Спочатку це пролив фосфорним добривом, пізніше це вже комплексне добриво, для того, щоб отримати ось такий розгалуджений кущик. І ось бачите, що в мене вже з 6 лютого і сьогодні 30 березня, ну, можна сказати, що за півтори, майже 2 місяці ось у мене виросла ось така гарна рослинка. Ось дивіться, так, вибрати фон. Це я вже готуюсь до того, щоб на всі ці вішачки навішати знову кашпо, знову посадити петунію. Ну, минулому році я купувала її вже квітучою, а в цьому році я вирішила спробувати виростити її сама з євроживців. Ось результат моєї роботи, результат рекомендацій. І вже сьогодні я буду пересаджувати це у кашпо. Але це ще не все. З цього кущика десь тижні через 3 я зняла власний живець і вкорінила. І ось подивіться вже, який це живець. Він, мені здається, за розміром навіть Нескільки не відрізняється, ось вони поруч стоять, він нескільки не відрізняється від того куща, з якого я зняла. Тобто і коренева вже така гарна. Тобто, бачите, що часу було достатньо, і десь за 3 тижні вирос ось такий чудовий кущ. Одразу кажу, що висаджує у торф класман. Це, ну, тут трошки я вже додала цього перліту, а тут висаджений у чистий торф. І сьогодні я попересаджую ці два кущі в кашпо і хочу їх ще знову поживцювати. Ось до цих пір я відріжу і оцю верхівочку теж знову вкоріню. Вкорінюю дуже просто, обмочую кінчик живця у укорінювач Грандіс, також встромляю у цей же мох, в цей же торф класман, перед цим його добре зволожую і вставляю цей живець у торф. І протягом 10 днів живець укорінюється, вже нарощується гарна коренева система, не ниточки, а гарні корінчики. І через 10 днів я їх переставляю, перевалюю ось в такі вже 200-грамові стаканчики. Це, до речі, живець, який я сьогодні висадила і знов-таки вже власноруч проживцьованої рослинки. Це я тільки висадила, ось ще спітнілий такий стаканчик, бо знов-таки після пересадки поливаю монофосфатом калія для гарного для гарного утворення коріння. Ось такий мій досвід. Думаю, що на даний момент це непоганий результат, ну, принаймні з вирощування. Побачимо, як воно все зацвіте. І це я взяла лише для прикладу один живець, а я їх замовляла 15. І вже з 15 у мене ця кількість рослин збільшилася вдвічі. У мене вже дві полички заставлені цими живцями. Ось такий мій досвід, досить вдалий, ну, принаймні на цьому етапі. Побачимо, як все це зацвіте. І пробуйте і ви, ось бачите, вітерець, треба тікати звідси. Пробуйте і ви, і вийде і у вас така краса. Ну, тепер залишилося тільки дочекатися квітів.